Це Олег Муравський. Чоловік воював ще під час антитерористичної операції на Донбасі. Після майже півроку на передовій у чоловіка почала сильно боліти спина. Біль не вщухав навіть після уколів. Згодом лікарі виявили в Олега доволі рідкісну хворобу Бехтерєва.
У мене вже розвилася так звана поза прохача. Коротше, я ходжу як шахматний кінь в цій позі. Якщо коротко, зростаються хребці між собою.
Йому вдалося списатися лише з другої спроби. Аби довести, що він справді більше не може служити, Олегу знадобилося більш як півроку.
Коли я проходив перше ВЛК у Запоріжжі у липні, теж терапевт у мене був останній лікар, коли він підтвердив і затвердив обмежено придатного мене, а не на списання, він мені прямим текстом сказав: ВЛК з першого разу нікого не списує.